І омбудсмен України Дмитро Лубінець відреагував на відео з побиттям в навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині. За словами омбудсмена, ситуація перебуває на його особистому контролі. Наразі правоохоронні органи проводять розслідування. І також Лубінець зазначив, що очікує швидких рішень і дієвих кроків від Львівської обласної військової адміністрації та служби у справах дітей. Нагадаю, мережу шокувало відео з навчально-реабілітаційного центру на Львівщині. На кадрах видно, як нібито вихователька б'є дитину залізним прутом, а коли остання опиняється на канапі, продовжує бити її кулаками, зокрема по голові. Цей запис журналістам передали діти, власне, звідти. Просимо вразливих людей не дивитися наступні кадри.
Давай. Пиздіть. Хвати Олю, у мене є докази.